У якому світі ми живемо? Чи є у ньому місце для добра, любові, милосердя? Так, є. Це волонтерство. Це спосіб зробити наш світ кращим. Волонтерство добровільна, безкорисна, суспільно важлива діяльність. Виникло воно в Україні на початку дев'яностих років, а офіційно його затвердили постановою Кабінету міністрів України від десятого грудня дві тисячі третього року. Я вважаю волонтерство суспільно корисною діяльністю. Звичайно, благодійність, як правило, обмежується фінансовою допомогою. Благодійники розраховують на різні пільги з боку держави. Діяльність волонтерів безкорислива. Вони не отримують ні зарплати, ні іншої матеріальної допомоги. Хтось допомагає армії, переселенцям, хворим чи пораненим. І часто, ризикуючи своїм життям, рятують інших. Але щоб це зрозуміти, потрібно спробувати. А ви пробували? Так учениця Юлія Синюта з Тернопільщини розробила елемент для захисту легкої та важкої техніки. Анастасія Бабенко з Києва розробила проект автономного вакуумного холодильника для транспортування органів. Володимир Павлов з Вінниці розб- розробив мобільний оптико-електронний прилад, який дає е, змогу бачити периферичний кровообіг при пораненні. Тож будьмо трішки волонтерами і робімо добрі справи разом. Волонтерство це не робота, це покликання.